Так, а десяті також взводні. Навіщо ти це робиш? Ну, навіщо? Ну, що там в тебе трапилось? Сподіваюся, що все добре і нічого в тебе не болить. Гуслі можна замазати, ти що, ганстер? Можна. Народ, а що, не можна гуслі замазати краскою? Можна ж. Так, я не буду поспішати. Навіщо? Ти десятий, там буде приманка. Бо він, бачите, поїхав. Я і Т тридцять, ми тут залишаємось. Ну, ти цей, не їхав, бо бач, ми зупинилися. Ми не їдемо. Ти наш два сім сім знизу грають, ну, по мапі. Так, це питання. До речі, в теорії можна поїхати... Ні, не можна, там йому вже хтось насовує. Тобі кажуть, ну слухай, йому стрільнули, він поїхав. Все рівно. М-м, і Мойсхен, а, все, зрозуміло. Мойсхен знизу треба їхати. Ой, в них Т тридцять там втопився. Ну, мені здалося, що він впав. Да, він... Ой-ой-ой-ой-ой. Самозатопився. Так, треба їхати допомагати. Треба їхати допомагати. Добренько. Поїхали. Поїхали. Давай, Т десять. Ти молодець. Добренько. Так. А я тобі що зробив? Треба якось так знати, стати, щоб точно... Блін, нам вертатися вже треба насправді. А де наш Т тридцять? Тут. А ем ікс п'ятдесят б, як ти будеш виходити? Ти будеш виходити стріляти в борти? У нас біда, нам треба вертатися вже. Чувак, нам треба вертатися. А, постріляти в спину. Ем, я думаю, треба. Треба постріляти там, поки фазік о, дивиться. У нас просто виключені три танки, щоб ви розуміли. Мені треба отут стати, щоб якщо хтось поїхав знизу, я побачив і відстрілявся. Наприклад, Мантікора спуститься, або ж ем шістдесят поїде вниз. Мені не можна, щоб в центр вони проїхали. У нас там один фазік. Блін, це погано. Так, що там мої живуть? Ну, типу, там контркару закрився. Ну, мої отам хоча б живуть. Мені точно треба тут е- зайняти позицію. Що там мої? Живуть. Так, Мантікора, ти будеш, наприклад, їхати вниз, типу, знаєш, як в спину, не знаєш, де ми.
Будеш, ти мій хороший. Він все правильно зробив. Він такий молодець. Фарбою каму. Ну, так, ну. Та ні, гуслі ж можна якось там помалювати. Так, виходить, що? Виходить, що в нас М шістдесят не поїхав вниз. Тут два шотних, мої поки що живуть. Треба прикрити Т десять. Хто його може прикривати? Т... Блін, там хто хоч може повернутися в спину, тобто вриватися до Т десять, ой, до п'ятдесят Б не можна. Там хто хоч може бути. Ріну поки живе. Ти виліз, якраз там ще яга. Ух. Тобто я вже не переїду. М-м, блін, я вже не переїду. Добре, чекаємо ягу. Дуже сподіваюся, що він вийде. Я так і думав, що хтось прийде його прикривати. Ну, тому що багато хто міг це зробити. Угу. Так, ЦСКА у нас хоча б поїхав з центру. Ну, чекаємо або Ягу, або п'ятдесят Б. п'ятдесят Б. А, народ, а тут можна проїхати, отак виїхати, щоб я не побачив? Так, п'ятдесят Б або тут з'явиться, або тут, а тут Яга. п'ять дев'ять, тридцять тут. Контркаро їде. Зараз Т десять забирає. ЦСКА забереш когось, там контркаро, гриля. Блін, тут п'ятдесят Б закрив так добре. При тому, що він картонний, а досі повний ХП. Яга не їде, боїться Т тридцять, це точно. Блін. Чувак, чувак, чувак. У нас біда, там, там ще фуловий гриль. Так, он Яга. Зараз Яга по... Т тридцять. Де ти? Блін. Треба влучати. Так. Т тридцять. Ти, коротше, криєш нам спину, я буду дивитися мост. Нам не можна пропустити на мост. Щоб Т тридцять в спину стріляли. А я підставлю спину цьому АМХу. Так, виходить, що вісім десять. Так, Т тридцять, ти його хочеш забрати. Я просто боюсь, що хтось прийде сюди.
Де ти? Блін, там є ж трошки. Т тридцять. Я тут щось бачу. Блін. Т тридцять його повинен забрати. Кращий, просто кращий. Блін, у нас цент там мені не подобається. Десь гриль, М... ще Леопард, М шістдесят, йо-майо. Туди я не поїду вже. Чувак, вер... вертай сюди, не, не їдь туди вперед. М шістдесят фуловий, йо-майо. Ай-яй-яй, мені чесно повернутися на базу, але я так боюсь гриля. Правда. Знаєте, що треба зробити? Якщо М шістдесят а, не став брати базу, то він їде сюди, я так розумію. Я дуже неправильно зробив, що поїхав вперед. Мені треба його тут зустрічати. Але також підставляюсь. Якщо гриль поїде зліва, то він мені як дасть... А, М шістдесят там. Добре. А, це тепер означає, що мені точно треба їхати на базу. Блін, боюсь гриля, чесно. Прям боюсь. Угу, базу бере. Все, проїхав. Клас. Я боявся, що там гриль. Блін, в мене от якраз би турбінка. Так, Леопард, там Т тридцять і Леопард. Т тридцять, скоріш за все, закінчиться зараз. О, шістдесят один молодець, так, забрав цента. Ой, вони всі там, гриль, Леопард і цей. Мені треба забрати їм шістдесятого, щоб мій потім приїхав два шість один. І я потім їх зверху просто зустрічав би. Але я не знаю, що в них по х-. А, знаю, там в Леопарда так собі. Молодець. Ти ж будеш зараз повертатися. п'ятсот двадцять дев'ять, якраз мені на один постріл. І дуже добре, що він, а, йому, йому дали плюху. Йому дали плюху. У, це важко буде виграти насправді. Там довге КД.
Угу. І якщо артилерія ще заїде, там, знаєте, знизу стане, то мені в спину буде накидувати. Ну, де ви? М шістдесят просто дуже довго, точніше, швидко стріляє. Мені треба отут когось, щоб, знаєте, по центру, наприклад, би поїхали, кому-то дасть дати плюху. М шістдесят... А, он ти де. Так, ви тепер шотні. Ну, хоча не факт, що, наприклад, Лео для мене шотний. Так. Мені треба в Лео дати і втаранитись. Хоч би гриля не було там. Ага, Лео вирішив не їхати. Мені треба його прорентгенити. Знаю, де Лео. Клас. Він чекає на гриля. Він чекає на гриля. Мені треба рентгенити Лео. От і Лео. Он ти де. Так, гриль, окей. Фугасик заряджаємо. Може впасти на нього. Мені от треба, щоб я гриля бачив. Там кущі неприємні. Угу. Гриль мені дав там, тому що був цей. Як його звуть, кущі. Так, треба дихати.
Є. Витягнув.